Всім привіт! З вами Артем. І в цій частині я буду розповідати про командний блок. Ось там вони в мене. Так, спочатку треба. Це проста кодова дверь. Ось. Нам треба ввести комбинацию 1, 3, 9. Кто не знает, как ее сделать, подивіться минулі випуски. Так, це у мене не безконечний день включено. Так, ось команда. Як отримати командний блок в мене. Так, я вам зараз прям напишу. Пишемо give своє ім'я. Ну, і я підписан 2, 3, 3. Кажется, 0, 1, 3, 7 і 1. О, чорт. Give. Це ж треба забути, як я підписан. А, згадав: 3, 2, 2, 0. 1, 3, 7. І мені треба 1, нажимаємо, і нам дається командний блок. 2 мені їх не треба, викинемо один. Так, це ХП. Прокачаємо собі трошки більше опиту. Так, це. Що це за команда взагалі? А, дощ. Це щоб викликати дощ. Зливу вимкнено. Да, ось тут у нас відразу потемніло. Я її не бачу, але це ж пустиня, її тут не буває. Кажеться. Чи вона тут є? Я не знаю, мене її ще ні разу не було. Так, Game Mode 1. Ой, Game Mode 0 на виживання. І Game Mode 1 на творческий. Timeset 0 це на ранок. Можемо зараз прямо включити. І timeset 17 тисяч це на ніч. Але в мене ночі ніколи не буває. Ось такий танцпол, я його трошки улучшив. Що він тепер. Да, і у нас один механізм трошки не спрацював. Взагалі-то, коли я завжди балуюся, він працює. Коли в мене не спрацьовує, я просто роблю так. Ось, і все. Зараз давайте знов попробуємо. Timeset 17 тисяч. Я взагалі нажав на цю кнопку? Ні, походу. Ой. Нажимаємо, у нас ніч, як бачите.
І, походу, це не працює. Не знаю, чого не працює. І це мій дім. Ну, ось такий собі домик в мене. Так, і мені треба вийти. Навіщо мені там затримуватися? Так, я вам розповім про команду ТП, як телепортуватися. А навіщо я тут? Гаразд, я вам розкажу в іншій карті. Ось тут ця не потрібна карта, взагалі мені не треба. Так. Так, очистимо наш інвентар. Так, нам для цього треба кнопка, любий блок і командний блок. Все, ми його отримали. Так, поставимо його, введемо команду time set. Давайте 0 або day можна. Давайте на день. І він працює. Да, ось. Зараз я вам розповім про телепорт. Пишемо ТП, собака П. Встановимося, давайте ось тут, щоб вона нас сюди, але я завжди косо телепортуюся. F3. Чорт. Так, і X. Надо записати X, Y та Z. Так, записуємо у нас X у нас. Так, ручку надо знайти. Гаразд, олівцем. Так, X. Так, X у нас мінус 1187. Y у нас 64. І Z у нас 296. Так, ми записали. Так, де тут? Все. І пишемо тут у нас.
Фух. Мінус 1187, 64, 296. Все, ввели. Готово. І давайте попробуємо. Нажимаємо, да, і ми з'явилися не там, де треба. Да, я трошки не ту команду ввів, напевно. Да, якось я задалеко телепортнувся. Да, щось у мене не те. Подивимося. Подивимося, я перевірку зроблю, бо якось оце ж у мене. Да, у нас. Так, давайте ще на ранок. Так, і давайте знов сюди встанемо. Так, і перевіримо. Мінус 1187, 64, 296. Може, щось не те в командному блоці написав. Мінус 1187, 64, 100, 100. Якщо у нас тут 296. Ось тепер все буде працювати. Нажимаємо, да, і ми... Стоп. Да, в мене завжди косо на один блок виходить. Ми сюди телепортуємося. Ми десь тут посередині телепортуємося. Так, чого? Ні, ми на цей блок телепортуємося. Да, завжди в мене косо, я завжди косо на один блок телепортуюся. Так. Про телепорт я вам розказав, це я використовував в ліфті своєму. Можна телепортуватися на далекій відстані. Почекай, у нас тут було 100. Давайте знов 100 поставимо.
Телепортнемося ось сюди. Поставимо командний блок. <clears throat> Пишемо TP собака P. Так, мінус 1187 64 296. І все, ми можемо телепортуватися там, де ми і були. Ось сюди. Але давайте трошки ось. Да, ось сюди давайте телепортнемося. Чорт. Мінус 100, 1180, стоп. Мінус с тисяч, мінус 1192, 64, 288. Все готово. Так, перевіримо наш. Так, трошки підправити тут треба. 1087, стоп, 1192. Так, 64, 288. 88. Так, і давайте провіримо. Да, і ми ось. Да, бачите, я косо телепортуюся. Я сюди тепер телепортуюся. Сюди? Да. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Можна так безконечно, конечно же, балуватися. Да. Якщо пішки. Якщо вам треба кудись там туди, наприклад, в те місце потрапити, і ось так летіти довго та нудно. Можна просто взяти та нажати на кнопочку і все вже. Так, можна ще команду ХП.
Собака П для ближайших игроков. Ну, давайте ось так. Все, прокачаємося, бо у нас жодного ХП немає. Да, щось тут не те у нас. Може, собака П? Так. Може, ось тут писати собака П. Да. І ось нам дають куча досвіду. Так, у нас відео вже 13 хвилин, так що всім пока, з вами був Артем. До побачення.